Топ двадцять цікавих фактів про технології. З вами канал «Розвиток і технології». Підпишись, став лайк і поїхали. Перший комп'ютер важив більше двадцяти семи тонн. ENIAC, створений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, займав цілу кімнату та споживав стільки енергії, що викликав перебої в електропостачанні. Інтернет народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Перший сигнал передали між двома комп'ютерами в мережі ARPANET, яка була попередником сучасного інтернету. У дві тисячі двадцять п'ятому році кількість пристроїв, підключених до інтернету, перевищить сімдесят п'ять мільярдів. Це означає, що інтернет речей вже став невід'ємною частиною нашого життя. Перший мобільний телефон важив одна ціла одна десята кілограма. Motorola DynaTAC вісім тисяч X з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і його зарядки вистачало лише на тридцять хвилин розмови. Слово «робот» вперше з'явилося в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Його ввів Карел Чапек у своїй п'єсі Р Ю Р «Росумові універсальні роботи». У світі зараз більше мобільних телефонів, ніж людей. Кількість активних мобільних пристроїв вже перевищила вісім мільярдів. Перший веб-сайт все ще існує. Він був створений Тімом Бернерс-Лі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і описував, як працює всесвітня павутина World Wide Web. Перший емейл був надісланий у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Реймонд Томлінсон відправив його самому собі, і в ньому було щось схоже на Q V R T Y U E O P. Щохвилини у Ютубі завантажують понад п'ятсот годин відео. Це робить платформу одним із найбільших архівів контенту у світі. Facebook, Twitter і Instagram заблоковані у Китаї. Китай використовує власні платформи, як от WeChat і Weibo. Перша комп'ютерна миша була зроблена з дерева. Її створив Дуглас Енгельбарт у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Акумулятор сучасного смартфона у один мільйон разів потужніший, ніж той, що використовувався в Аполло одинадцять. Це означає, що наші телефони перевершують технології, які відправили людей на місяць. Кожен день відправляється понад триста мільярдів електронних листів, і близько половини з них – це спам.
Перша камера у телефоні з'явилася в дві тисячі році. Її мав японський телефон Sharp G S S нуль чотири. Більшість паролів у світі надзвичайно прості. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість або пароль досі є найпоширенішими паролями. Щоб переглянути всі відео на YouTube, знадобиться понад тисячу років, а з кожною хвилиною цей час лише збільшується. Найперший вірус для П К називався Brain. Він був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пакистанськими програмістами для MSDOS. Перше селфі зробили у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Так, перший автопортрет був зроблений фотографом Робертом Корнеліусом за допомогою дагеротипа. три де-друк може створювати не лише предмети, а й органи. Вчені вже друкують штучні серця, нирки та інші частини тіла. Найдовший кабель інтернету тягнеться по дну океану. Він має довжину понад тридцять дев'ять тисяч кілометрів і забезпечує зв'язок між континентами. Дякуємо за перегляд. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся.